Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Водолій на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Отже, Водолії, давайте подивимося, що на вас чекає в новому році. І цей гороскоп буде не гороскопом по місяцях, а гороскопом по подіях. Наприклад, планета змінює знак, чи ретроградність планет, чи затемнення. Отже, давайте розпочнемо. двадцять дев'ятого січня кармічні вузли Раху і Кету змінюють знак і переходять в нову вісь Риби Діва. А для вас це буде другий і восьмий сектор гороскопу. Значить, що це означає і чому ми про це говоримо? Там, де знаходяться кармічні вузли, там і будуть відбуватися затемнення. І це буде тривати на наступних півтора року, тому що кармічні вузли змінюють знак раз в півтора року, тобто десь до літа двадцять шостого року. Для вас будуть актуальні фінансові теми, тому що другий і восьмий сектор – це якраз фінансовий сектор. Наступне хочу сказати про затемнення, адже в дві тисячі двадцять п'ятому році нас чекає чотири затемнення, два з яких сонячних, два з яких місячних, два відбудуться, е, значить, е, весною, два восени. І перше затемнення – це місячне затемнення, яке відбудеться чотирнадцятого березня в двадцять третьому градусі знаку Діва. Це знову ж таки для вас восьмий сектор гороскопу, це фінансовий сектор. І коли ми говоримо про місячне затемнення, ми завжди говоримо про результат, про підсумок, про якийсь інсайт, який в нашому житті стається. І для вас восьмий сектор гороскопу – це сектор фінансовий і сектор, який більше відповідає за чужі гроші. Це не ті гроші, які ми самостійно заробляємо. Це може бути тема кредитів, які ви закриєте в даний період часу, або тема, що, наприклад, соціальних виплат. Може, ви не отримували певні соціальні виплати, там у вас була по тому заборгованість, а зараз вам перерахують повну суму. От, це може бути з цим пов'язано. Наступне – це сонячне затемнення, яке відбудеться двадцять дев'ятого березня в восьмому градусі знаку Овен. І для вас це третій сектор гороскопу. Сонячне затемнення – це коли щось нове входить в наше життя. І це всі сфери по третьому сектору. І це сфери, які стосуються, наприклад, Ваше оточення, тобто нові люди можуть увійти в ваше життя, або це тема, яка стосується документів, тобто, можливо, ви підпишете документ на роботу, про співробітництво, або це тема ще, третій сектор відповідає за транспорт, можливо, ви придбаєте новий автомобіль, теж для вас може бути актуально. Наступні затемнення – це затемнення, які відбудуться восени. І перше з них – це місячне затемнення, яке відбудеться сьомого, е, значить, вересня в п'ятнадцятому градусі знаку Риби. І це для вас буде другий сектор гороскопу. Так. Е, а другий сектор – це теж фінансовий сектор, і це сектор, який відповідає за гроші, які ми самостійно заробляємо. Можливо, в цей період часу ви отримуєте гонорар, нагороду за роботу, яку ви раніше робили, якусь компенсацію, повернення, там, наприклад, податків, якщо ви десь працювали. Тобто вас чекає якась фінансова винагорода. Наступне – це сонячне затемнення, яке відбудеться двадцять першого вересня в двадцять дев'ятому градусі знаку Діва, і це для вас восьмий сектор гороскопу. А сонячне затемнення – це коли ми вже говоримо, що щось нове входить в наше життя, і це нове може бути пов'язано з взагалі фінансами, і це або вам партнер буде допомагати, або якась, значить, ви будете отримувати соціальні виплати від держави, або це тема, яка пов'язана з пасивним доходом вашим. Наприклад, ви колись інвестували, до прикладу, в нерухомість і зараз отримуєте щомісячно дивіденди. От така тема для вас може бути. Наступне, про що я хочу поговорити, це тема ретроградності планети Меркурій. Адже в дві тисячі двадцять п'ятому році Меркурій ретроградним буде тричі. І, і зараз я озвучу ці періоди, щоб ви для себе їх занотували. Хочу сказати, що він завжди буде ретроградним в знаках вогняної стихії, і що не варто робити в цей час. Це, звичайно, купувати рухоме чи нерухоме майно, купувати техніку, взагалі підписувати документи і розпочинати щось нове, тому що період ретроградності Меркурія більше підходить для старих справ і для, ну, знаєте, як сказати, переоформлення, доробляння старих справ. Ось так. Перший період – це період з п'ятнадцятого березня по сьоме квітня. Це ретроградність Меркурія в знаці Овен, це третій сектор гороскопу. Значить, що вам краще робити? Наприклад, займатися документами, які ви колись не доробили в минулому. Там, наприклад, це якісь документи на будинок. Буває так, знаєте, що у людей є добудований, наприклад, балкон або розбудована, розбудований будинок, але по документах цього немає.
Якщо у вас така ситуація, то варто цим зайнятися. Або документами спадкової справи. Наприклад, ви колись подали на оформлення спадщини, але потім її не доробили, і по факту ви не є власником, тому що вам треба отримати свідоцтво про право власності, свідоцтво на спадщину. І в цей період добре цим займатися. Ще можуть вам телефонувати люди з минулого, або може це бути тема якогось вашого старого транспортного засобу. Наприклад, у вас там є батьківський автомобіль в гаражі, він там вже стоїть п'ять років і ніхто ним не займається, то в цей період добре його продати, наприклад. Наступний період – це період з вісімнадцятого липня по одинадцяте серпня, ретроградність в знаці Лев, і це для вас сьомий сектор гороскопу. Що це означає? Це означає привіт від людей з минулого. Вам можуть телефонувати там ваші колишні однокласники, одногрупники, просто там сусіди, ви колись там, наприклад, мали квартиру в одному районі і потім переїхали і вже не спілкувалися з тими людьми, ну так просто вийшло у вас. І зараз може бути так, що ви будете, ну, ці люди вийдуть на зв'язок, або ваші колишні партнери, і ви будете з ними бачитись. Наступне – це період з дев'ятого листопада по двадцять дев'яте листопада, це ретроградність в знаці Стрілець, і для вас це одинадцятий сектор гороскопу. Також одинадцятий сектор частково пов'язаний із нашим оточенням, з людьми, з яким, які нас оточують, і це ще сектор, який пов'язаний з інтернетом або з новітніми технологіями. Наприклад, якщо ви працюєте в цій сфері і можуть вам ну, зателефонувати, там, щоб ви там приєднались до якоїсь розробки, якогось проєкту, який ви колись робили, потім, наприклад, залишили його і е, сказали, що не будете займатися, або це якась робота онлайн, яку ви вже колись раніше робили. Тобто такі е, справи може вам принести ретроградний Меркурій. Наступна планета, про яку я хочу поговорити, це планета Венера, адже в дві тисячі двадцять п'ятому році Венера буде ретроградною. Буває вона ретроградною раз на півтора року, десь півтора місяці. І зараз період з другого березня по тринадцяте квітня Венера буде ретроградною в знаці Овен, і для вас це третій сектор гороскопу. І що це означає? Взагалі, в період ретроградності Венери не рекомендують е, реєструвати шлюб. Якщо ви хочете, звичайно, щоб у вас шлюб був надовго, він був міцним, е, то не варто це робити в ці дати. Не варто ще так само робити е, різного роду пластичні операції, уколи краси і особливо все, що пов'язано з лицем, зовнішністю, тому що ви потім будете незадоволені результатом і прийдеться переробляти. Е, наступне, що ще не варто робити, це е, звичайно, розпочинати бізнес-справи. Тому що всі бізнес-справи, які ви починаєте, ну, потім вони не будуть успішні. І для вас конкретно це період третього сектору гороскопу. Це може бути так, що і вам якісь старі знайомі телефонують, і так само це якесь питання, яке з документами треба вирішити, але то, що вже було в минулому, то можна робити, а нове не варто починати. Ще одна планета, про яку я хочу поговорити, це планета Марс, і Марс теж буде ретроградним. Ми війдемо в двадцять п'ятий рік на ретроградності Марса. Він буде ретроградний там з шостого грудня двадцять четвертого року по двадцять четверте лютого двадцять п'ятого року. І ретроградним він буде у вас в сьомому секторі гороскопу. І, е, значить, е, що це означає? Е, так як Марс, ви знаєте, це планета, яка відповідає за активність, за, е, взагалі за нашу якби проявленість, енергію і так далі. Ну, для вас може бути багато сексу в цей період, <laughs> е, от, тому що буде багато енергії. І, в принципі, на ретроградності е, планета проявляє свої такі якби гірші е, якості, вона така як неприємна стає. Е, от, і е, в цей період у вас можуть бути, знаєте, такі італійські стосунки, там, з биттям посуди, з конфліктами, е, такі дуже емоційні. Якщо вам близька ця тема, якщо, можливо, у вас є такі взаємини, можуть бути і скандали. І це не тільки стосується вашої другої половинки, це ще стосується взагалі вашого оточення. Може бути дуже конфліктний час, так що зверніть на це увагу. Наступна планета, про яку я хочу сказати, це планета Сатурн, адже Сатурн у дві тисячі двадцять п'ятому році теж змінює знак, і двадцять п'ятого травня він переходить в знак Овен і буде там знаходитись до дванадцятого квітня дві тисячі двадцять восьмого року, тобто три роки, і це для вас буде третій сектор гороскопу. Третій сектор – це сектор, який відповідає і за документи, і за транспорт. Можете пересісти на машину трошки гірше. <laughs> Ну, нічого. Е, от, і е, за спілкування, але Сатурн все зменшує і обмежує. Чому я сказала про автомобіль? Тому що він може трошки вам гірші умови принести в цьому плані. І можете, е, знаєте, навпаки, менше спілкуватися з людьми, проводити більше такий усамітницький спосіб життя. Це може бути робота з Сатурном на найближчих три роки.
Наступне – це планета Юпітер, адже Юпітер теж змінює знак у дві тисячі двадцять п'ятому році і переходить в знак Рак. Робить він це дев'ятого червня на рік часу, і це для вас буде шостий сектор гороскопу. Ну, Юпітер вже приносить подарунки, і це подарунки для вас можуть бути в сфері роботи, в сфері вашого здоров'я, хорошого самопочуття і, значить, можливо, ви будете підвищити вас по роботі, або у вас буде набагато більше клієнтів, ніж було попередньо, або ну, і збільшаться ваші доходи. Тобто проблем з роботою на найближчий рік завдяки Юпітеру у вас не буде. Наступна тема – це Нептун, адже Нептун теж змінює знак і тридцятого березня переходить в знак Овен, і для вас це третій сектор гороскопу. Нептун в третьому секторі, це, в принципі, це планета, яка, ну, така дає багато ілюзій, мож-, може викривлювати ситуації, може, ви можете думати по одному, насправді може бути по-другому. І це тема, яка стосується взагалі підписання будь-яких договорів, взагалі вашого оточення, спілкування з іншими людьми і транспортні засоби. Можливо, ви думаєте, що ви там зразу купите собі Мерседес, а вийде тільки там на Форд, наприклад. <laughs> Ну, це так умовно. Тобто можуть бути такі певні ілюзії. Наступне – це Плутон. Як ви знаєте, Плутон рухається по вашому знаку, по знаку Водолій, і буде там до дві тисячі сорок четвертого року. Е, і для вас це перший сектор гороскопу, і Плутон буде все трансформувати в вашому житті, е, буде трансформувати вашу діяльність, то як ви заробляєте, взагалі ваші цінності в житті, і буде приносити в ваше життя е, багато змін. Тобто для вас, водоліїв, це однозначно не буде сумний період. Наступне це, е, значить, Уран, адже Уран теж змінює знак, і сьомого липня переходить в знак Близнюки, а це для вас п'ятий сектор гороскопу, і буде він в Близнюках до дві тисячі тридцять третього року, тобто найближчих вісім років. І так, п'ятий сектор гороскопу для вас взагалі. Уран – це планета, яка любить все зруйнувати і на місці зруйнованого побудувати щось нове. І це для вас сектор задоволення. Тобто е, у вас можуть, е, ну, якби мінятися цінності того, від чого ви отримували задоволення.
Тобто він може вас це все трансформувати, і взагалі це тема і дітей, і бізнесу, тобто такі реформи, от однозначно це слово підходить для Урана, будуть в цих сферах. От такий гороскоп чекає на вас, Водолії, в дві тисячі двадцять п'ятому році. Як ви бачите, дуже багато планет змінюють знак і взагалі насичений рік, буде багато різних подій. Тому дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.